Понад сімдесят безпілотників атакували Росію. Після вчорашньої наймасованішої від початку вторгнення Р Ф атаки Збройні сили України не забарилися з потужною відповіддю. Про це повідомляє агенція Р Б К Україна з посиланням на власні джерела. Вибухи росіяни чули протягом усієї ночі у низці міст і областей. Уже є повідомлення про успішну роботу українських Б П Л А по військових об'єктах Росії. Куди саме прилетіло та якими були ці ніч і день для росіян, розповість Юрій Пугач.
Что-то жужжит.
Жужить. Підказка – це невідомий безпілотник. Українці до таких звуків уже, на жаль, звикли і знають, що якщо над головою безпілотник, треба відійти подалі від вікон, а ще краще дотримуватися правил двох стін. Невдовзі ці правила точно засвоять і росіяни.
Да, вон он, вон он.
А поки мешканці Брянська вибігають на вулицю і все фільмують на камери телефонів, активно коментуючи все, що відбувається, триповерховими споконвічними російськими мовними зворотами.
Ну да.
Бачили і чули безпілотники і в іншому районі Брянська.
Вон он.
Де?
Вот он.
А, бачимо і чуємо. А ще чуємо якусь знервованість у голосі і страх. От тільки чомусь, коли над головами мешканців Брянська летять ракети в бік українських міст, ми чуємо лише радість.
Хоть бы здесь был. Не, туда. Подожди, какой домой? Нельзя домой.
Голос свідомості таки озвався до жінки цього орка. А от з приводу того, чи не вдарить цей безпілотник десь у місті, відповідь одна – вдарить. І до місця призначення він долетить.
Долетел.
Під вогнем опинився, зокрема, завод «Кремній-Л». Він виконує оборонні замовлення для армії Р Ф. Понад дев'яносто відсотків продукції військового призначення. Виготовляють там компоненти до систем З Р К «Панцир» та ракетних комплексів «Іскандер». І не Брянськом єдиним. Істерика була і в мешканців Бєлгорода. Губернатор Білгородщини Гладков заявив про значні пошкодження у місті, фіксують перебої з електрикою та водопостачанням. Від вибухів росіяни здригалися протягом усієї ночі, зокрема в Орлі, Курську, Тулі, Твері, Білгородській та Московській областях. У Міннападу Р Ф наліт безпілотників вже традиційно замовчують. А от російські новиннєві сміттярки невпинно переконують, П В О відпрацювала надуспішно і буцімто за ніч вдалося збити понад три десятки безпілотників. Цікаво, куди ж поділися ще сорок? Прилетіли по військових об'єктах на території Р Ф, причетних до учорашньої атаки по Україні.
По тих регіонах, які атакувалися нашими Б П Л А, там ще є підприємства, які виготовляють шахеди. Була атака на виробництво шахедів. Це теж заводи, які виробляють Щонайменше комплектуючі для російських <clears throat> ракет, тому це цілком законні цілі. Ми маємо право, ну, по всім міжнародним законам атакувати військові об'єкти чи об'єкти, які пов'язані з обороною, ну, військово-промислового комплексу Російської Федерації.
Слышали громкие хлопки, но, наверное, самые громкие за эти два года.
Укрытие Монблан. Сейчас в Белгороде ракетная тревога. Смотрим. Никого нет. Все закрыто. Другое укрытие. Князя Трубецкого, дом двадцать шесть А. Ключи находятся, квартира сорок пять. В Белгороде ракетная опасность. Где брать ключи, непонятно.
Слышали громкие хлопки, но, наверное, самые громкие за эти два года.
А чи може така війна закінчитися, якщо вона не буде перенесена на територію самої Російської Федерації? Якщо переважна більшість росіян не усвідомить, що вона не отримує від цієї війни чужі території, а втрачає власне життя з його якістю, що мова йде не просто про якусь спецоперацію, про яку розповідають диктори сумнозвісної програми «Час» на російському телебаченні чи мерзенні Кисельови із Соловйовими, а про реальні обстріли, які змушують людей ховатися у неіснуючих бомбосховищах або ховати своїх родичів. Відповідь є абсолютно очевидною. Без перенесення війни на територію самої Російської Федерації вона може продовжуватися не роки, а декади. До економічного винищення ресурсів або обох сторін цього конфлікту, або обох країн, які ведуть цю виснажливу війну, ставкою, в якій є існування або неіснування самої української держави. Ну і сама сутність війни на виснаження має полягати в тому, що виснажуватися має не тільки Україна. Є дуже важливим, щоб виснажувалася і з точки зору свого економічного потенціалу, і з точки зору своїх соціальних можливостей, і з точки зору безпеки, щоб виснажувалася сама Російська Федерація. Якщо виснаження, то обопільне виснаження. Якщо у України не буде таких перспектив на майбутнє, які б були, якби Росія не напала на нас у дві тисячі двадцять другому році, а у дві тисячі чотирнадцятому не почала свою агресивну політику по анексії наших територій, то така ж відсутність перспективи на майбутнє, цивілізаційної перспективи на майбутнє, має бути і у Російської Федерації, і у російського народу. Так, взаємне виснаження – це Трагедія і для України, і для Росії. Так, взаємне виснаження, можливо, перетворить ці перспективи, на які розраховували мешканці обох країн, у абсолютні ілюзії, які ніяк не зможуть виправдатися у наступні непрості десятиріччя. Але саме так, а не інакше, працює історична справедливість, невблаганна, жорстка і чесна. І історична справедливість якраз і полягає в тому, щоб війна, яка є на території України, була перенесена на територію Російської Федерації також, щоб у російського народу у майбутньому не було цивілізаційних перспектив, якщо росіяни бажають позбавити цих цивілізаційних перспектив український народ. І, можливо, тільки усвідомлення відсутності взаємних цивілізаційних перспектив і взаємного краху і дозволить припинити цю війну ще до того, як ця реальність стане очевидною народом обох країн. Можливо, саме це вилікує росіян від шовіністичного вірусу, на який вони хворіють упродовж сторіч своєї ганебної історії.